Вітаю! Сьогодні я підготувала для вас стислий переказ першої україномовної повісті «Маруся», автором якої є Григорій Квітка-Основ'яненко. Повість починається з філософських роздумів автора про людське життя. Митець зазначає, що не слід людині ні до чого в цьому житті прикипати душею, адже немає нічого вічного, все проходить, і люди народжуються, старіють, вмирають. Тож слід за життя цінувати найдорожче, що в тебе є – родину, виховувати гідно своїх дітей, молитися та просити у Господа прощення за всі гріхи. Ці принципи сповідував і Наум Дрот. Його то постигла лихая біда, а він хвалив Бога і з тим прожив вік, що не вдався в тугу. От як це було. Наум Дрот був парубком на усе село. Батьків шанував, парубкам добрим другом був, горілки не пив. З дитинства Наум любив до церкви ходити. Тільки піп у дзвін, він вже й там. За добру вдачу і красу душі послав Бог Науму працьовиту та добру дружину Настю. Наум Дрот та його дружина були людьми праведними. Жили вони в злагоді та в достатку. Одна лише журба, не було в них діточок. Аж ось за молитви дав їм Бог і дочечку Марусю. Дівчина виросла батькам на втіху. В усьому старим допомагала, шанувала та слухала їх. Маруся, найгарніша дівчина в селі, відрізнялася від інших дівчат. Товариства вона уникала, на вечорниці не ходила, бо вважала це за гріх. Замість цього поралася по господарству. Раніше за всіх прокинеться, обідати наваре і батькові у поле понесе. А як ходила до когось на весілля, то ніколи не затримувалась, посидить трошки і додому вечерю готувати. Отак раз була Маруся у своєї подруги у Дружках на весіллі. Старшим боярином був міський свитник Василь. Побачивши Марусю, він закохався у дівчину з першого погляду. Дівчина також помітила Василя, їй навіть вперше не захотілося піти з весілля раніше. Довго не знав Василь, як до Марусі підступитися, аж ось насмілився підійти до неї з горіхами і за весільним звичаєм пограти в чи чіт, чи лишка. Ця гра полягала в угадуванні, яке число, парне чи непарне, взяти тим, хто її веде.
Маруся відповіла на запитання парубка про кількість горіхів чіт, тим самим висловила згоду познайомитися з ним. Тут молодь вийшла з хати і почала танцювати. Та Василь, хоч і любив на весіллях повеселитись, цього разу танцювати не пішов. Парубок сам не свій, все думає про Марусю. Тож вирішив він розпитати про неї під старшого боярина Левка. Друг розповів, що Маруся має багатих батьків, що батьки люблять її сильно, що дівчина роботяща, але байдужа до розваг і гуляти не ходить. Маруся теж не танцювала. Вона сиділа коло хати, перебирала горішки, що Василь дав, та за Василем поглядала. Дівчина не знала, що з нею діється, то ставало їй весело, а то сумно. Як тут до Марусі підійшла Олена Кубраківна і почала розповідати, як танцювала з боярином, але не з Василем, бо той сидить собі як понура і ні на кого не дивиться. Тоді Маруся почала розмову про Василя. І подруга розказала все, що знала про парубка. Сказала, що він свитник з міста, хлопець гарний, має гнучкий стан, а на сільських дівчат і не дивиться, і що нібито Василь іде в прийми до багатого хазяїна, який хоче віддати за Василя свою доньку. Кубраківна пішла танцювати, а Маруся ще дужче засумувала. Хотіла додому йти, як тут згадала про горішки, що Василь дав, і з якими тепер не знає, що й робити. Вирішила все ж таки зберегти на пам'ять. Потрусила їх і голосно промовила: чи він мене любить, чіт чи лишка? Ці слова почув Василь і сказав, що той, про кого вона думає, любить її. У цю ж хвилину Марусю покликала Олена. Сказала, що вона вже збирається додому і запросила Марусю піти з нею завтра в місто. Так і не попрощавшись з Василем, Маруся пішла з подругою додому. Смутна прийшла додому Маруся. Стара мати помітила, що дитина її сидить невесела і нічого про весілля не розказує, і за діло не береться. Тоді почала розпитувати Марусю, чому вона така сумна. Але дівчина нічого не хотіла розповідати, сиділа сумна і ледь змусила себе приготувати вечерю. Але за що б вона не взялася, нічого не виходило. Батьки подумали, що дочка захворіла. Наум сказав жінці помолитися Богу, то й гляди, що Маруся наша завтра зовсім здорова буде. Маруся ніч майже не спала. Вона все думала про Василя і тихо плакала. Василь також не спав. Він почув розмову дівчат і знав про їхні плани.
Усю ніч він скитався селом, а на ранок перестрів Марусю та Олену на дорозі, яка вела до міста, і набрехав, що десь бігав собака і кидався на людей. Тож налякані дівчата попросили його провести їх в місто. На базарі Маруся навіть забула, що мала купувати. Тож Василь розпитував, що їй потрібно, сам усе покупав і клав у кошик. Купивши все, що потрібно, дівчата зібралися додому. Василь запропонував провести їх і назад, сказав, що у нього теж у селі є справи. Вирушили втрьох. Як тут Олена згадала, що забула забрати батькові чоботи, і побігла назад. А Василь з Марусею залишилися чекати. І от коли вони залишилися наодинці, Василь наважився зізнатися дівчині, що кохає її. Маруся також відкрила свої почуття, коли переконалася, що він не посватаний. Повернулася Олена. Вона здивувалася, бо не впізнала Марусю. Така вона була весела і балакуча. Вже біля села розійшлися, як згадала Маруся, що забула забрати у Василя камінець. Наздогнала і попросила його прийти сьогодні до озера. Додому дівчина повернулася веселою. Швидко та добре виконала всю роботу. Батьки раділи, що дочка повеселішала і знову робила так, як раніше. По обіді вона попросилася піти по суниці. Але ягоди Маруся не збирала, а побігла до озера, де чекав її Василь. Вони цілувалися й довго розмовляли про своє кохання. Василь попросив поки не розповідати про нього батькам. Маруся погодилася, але сказала, що у такому разі вони не зможуть більше потай зустрічатися, а ще раз побачаться, коли він її засватає. Через певний час зустрів Василь на дорозі чоловіка з поломаним возом. Парубок допоміг полагодити віз і провів чоловіка додому, бо вже вечоріло. У хаті зустрів він свою Марусю. Виявилося, що цей чоловік – це її батько, Наум Дрот. Закохані не зізналися, що знайомі, а Наум запросив Василя до себе в гості на наступний день. З того моменту почав хлопець ходити до Наума кожен день. Тож батьки Марусі до нього звикли і полюбили як рідного сина. Через деякий час прийшов Василь сватати кохану. Вислухавши старостів, батько Марусі сказав, що дочку не віддасть. Василь впав навколішки перед Наумом. Маруся плаче і благає батька, щоб не розлучав її з коханим. Навіть Настя просить чоловіка віддати доньку.
Проте той непохитний, лише сказав, щоб Василь завтра приходив, тоді він йому скаже, чому не дає згоди на шлюб. Наступного дня прийшов Василь. Наум з ним залишився сам на сам і сказав, що не віддасть за нього Марусю, бо його можуть забрати в солдати, а він не хоче, щоб його дочка була солдаткою і жила в злиднях. Уникнути солдатчини можна було тільки найнявши когось замість себе, але для цього потрібні великі гроші, яких у сироти Василя, звичайно, немає. Наум сказав, зможе Василь одружитися з Марусею тільки тоді, коли він принесе папір, де буде написано, що його не заберуть у солдати. Василь попрощався з коханою і пішов. Довго і сильно Маруся за Василем журилася. Не одні старости заходили і до старого дрота сватати Марусю, та всі отримували відмову. Дівчина ні з ким не хотіла бути, окрім Василя. Прийшов Великдень. Наум пішов до церкви молитися, як тут вийшов читати апостола не хто інший, як Василь. Після служби Наум запросив парубка до них в гості. Прийшовши до Наума, хлопець розповів, що пішов до купців на заробітки, там навчився читати і писати, а його хазяїн погодився за свої гроші знайти для нього найомщика. Також хазяїн став посилати його в різних купецьких справах. Тепер він мав їхати до Одеси, відтіля до Москви, а повернеться тільки до Пречистої, церковного свята. Почувши це, Наум зрадів і запропонував Василеві засилати старостів, а восени, коли Василь повернеться з Москви, справити весілля. Після того, як відгуляли сватання, до речі, письменник дуже детально описує цей народний обряд, настала мить прощання. Маруся випросила для себе у Василя сватаний платок, положила в нього горішки, які колись на весіллі їй дав Василь. Маруся проводжала парубка через цвинтар. В той день проводи були, і потрібно було вмерших пом'янути. Наостанок дівчина промовила: «На кладовище мене покидаєш, на кладовище мене й знайдеш». Сказавши це, Маруся, не оглядаючись, пішла додому. Дівчина дуже тяжко переживала розлуку з коханим, постійно сумувала, ходила сама не своя, навіть хустку чорну пов'язала. З часом вона стала веселіша, бо скоро вже мав Василь повернутися. Аж раз пішла по гриби до озера. Почалася сильна злива, і дівчина промокла і сильно замерзла. Вдома на дівчину чекала лише хвора мати. Вона не змогла натопити піч, тож Маруся замерзла ще сильніше і сильно захворіла.
Як батьки не намагалися допомогти Марусі, кликали знахарку і навіть лікаря-німця привезли, але все марно, Марусі тільки гірше. Вирішив тоді Наум позвати священника, щоб той причастив Марусю, а на четвертий день вже дівчина попрощалася з батьками і віддала Богові душу, так і не дочекавшись Василя. Василь повернувся, коли Марусю ховали. Побачивши кохану в труні, він впав, як неживий. Потім кинувся до мертвої, припав до неї і, riдаючи, цілував їй руки. Поховали Марусю, прийшли додому і тільки тоді побачили, що немає Василя. Крізь шукали, та парубок немов крізь землю провалився. А Василь відправився у монастир і від туги за коханою через 2 тижні помер. Дякую, що подивилися це відео. До нових зустрічей!